Загальна кількість звернень до Центру надання адміністративних послуг за січень-вересень дві тисячі двадцять четвертого року становить сорок дві тисячі п'ятсот один. З них дві тисячі п'ятдесят дві послуги міської ради, тисяча п'ятсот п'ятдесят державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, дві тисячі дев'ятсот двадцять один державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, п'ять тисяч сто тридцять три реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання. Видано три тисячі шістсот дев'яносто чотири витяги з реєстру територіальної громади, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять довідок про зареєстрованих осіб. Прийнято десять тисяч двісті двадцять сім заяв на призначення усіх видів соціальних допомог. Оформлено триста п'ятдесят дев'ять комплексних послуг «Є малятко». Оформлено та видано тисячу сто вісімдесят одну ай ді-картку, дві тисячі сто двадцять три закордонні паспорти, сімдесят три послуги дозвільного характеру, сто тридцять шість послуг Держгеокадастру. Прийнято чотири тисячі чотириста двадцять п'ять письмових звернень від громадян, чотири тисячі вісімдесят три актуалізовано військовозобов'язаних, взято на облік та видано тисячу шістсот двадцять довідок для внутрішньо переміщених осіб.